Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці. Давид Векуа вже поряд з нами. Це означає, що сьогодні ми будемо говорити про вплив нового місяця на наше життя.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Наш фен-шуй недільний розпочинається. У нас сьогодні, Давиде, неофіційний день вишивки.
Так.
І хочемо розпочати нашу з вами розмову про ставлення науки фен-шуй саме до вишивки.
Значить, наука фен-шуй, вона м, таким чином ці історії пояснює. Вишивка – це в певному сенсі, ну, така містична або магічна робота. Чому? Тому що раніше вишивку завжди руками вишивали, читали молитви, читали, збиралися певним колом. І тому вишивка, вона має дуже потужний і захисний, і захисний такий шар. Одяг, він взагалі відокремлює людину від соціума. І одяг презентує людину соціуму. Тому все, що вишито на одязі, а, а якщо вона зроблена, ну, тим більше вручну, то це показує те, що це не звичайний одяг, а, ну, впевни, певним чином
Ну,
Оберіг і
магічний.
ну
Так,
захист все одно йде.
от в мене сорочка, тут вона, як я вже казав, вона була присвячена, це лімітована колекція, вона була присвячена українського бренду, вона була присвячена письменникам розстріляного відродження.
так, так, так.
Тут ми бачимо, тут є певні, там от, от є вишні, так?
Угу.
Це Остап Вишня, який постраждав.
Хвильки – це хвильовий.
Хвильки це, це Микола Хвильов, Микола Хвильовий.
Микола Хвильовий, да.
Ну і такі наповнений величезною кількістю символізму.
То наскільки це правильно робити?
Е, з точки зору культури, з точки зору е, національної свідомості, а вже ж правильно, у нас дуже багато років забирали е, все наше, всіх наших поетів, е, митців і так далі. А вже ж правильно, тому що це символ... в даному випадку е, тут вже не буде якогось такого метафізичного в цьому сенсу. Це культурний, е, ну, класна історія, я дуже підтримую. У нас зараз стільки з'являється нових.
І насправді це хвиля, на якій знову почали говорити про будинок, харківський будинок слова, і багато присвячено зараз цьому нових е, таких напрямків.
Е...
Давайте ми повернемося до нашої, е, до нашої теми, Давиде.
Так.
Хотів сказати, що в мене колись, знаєте, оці е, дев'яності були дуже, ну, такі популярні оці халати жіночі, де було вишито ззаді дракон китайський.
Ти носив його?
<laughs> Ну я ні, вони були жіночі, ну чого я на то...
Ну просто сказав, у тебе було.
А що в тебе їх було багато?
У мене їх не було багато. Я не сказав, що було багато, я сказав, що вони були дуже в моді.
А, але коли ніхто не бачить, виносить.
Та ну так.
Ігор, Ігор, все, все, ти вже себе, ну, тут втопив.
Трішки спалив.
Втопив.
Давай, сподіваюся.
Давайте переходимо до серпня, до е, днів уваги та днів е, як, е,
Та
Ну, дні уваги так,
хороших.
сприятливих днів.
та хороші та позитивні дні. Е, останній місяць літа. Що він в загальному нам несе і на що потрібно звертати увагу?
Насамперед, серпень ми ще звикли, що це місяць літа, але з точки зору китайської метафізики вже запускається енергія металу, і це вже початок осені. Якщо в серпні, ви вже всі побачите, що ввечері в серпні вже прохолодно. Завжди.
Угу.
Тобто вечір, це вже, вже запускається енергія металу, ми переходимо плавно до енергії холоду. І тому серпень, він стартує початок е- осені. Цього серпня у нас називається кн, шн або металева мавпа. Значить, е- і традиційно давайте про несприятливі і сприятливі дні. Ми домовилися, що це у нас будуть дні уваги, це дні, в які ми не починаємо нових справ, намагаємося е, якнайменше якихось імпульсивних рішень приймати. Значить, до них ми віднесемо дванадцяте, так, дванадцяте, п'ятнадцяте, двадцять четверте, двадцять сьоме та тридцяте серпня. Ці дні ми викреслюємо з календаря, можемо працювати, можемо робити все те, що ми і робили завжди, але в ці дні не приймаємо рішення і додаткову увагу на все оточення.
День Незалежності.
День Незалежності святкуємо, як завжди, нічого нового ми в цьому не робимо.
А, ну, просто
Нових справ ми не розпочинаємо, святкуємо, будь ласка.
Важливих рішень не приймаємо, але традиційно спокійно святкуємо.
Так, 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 все те, що і було, можна в ці дні робити. Тут яка історія? Нове не можна починати. Це так, як для, якщо до спорту провести аналогію, це так, як ти на старт, увага, руш, і ти хлоп, і впав в цей момент. Ну, вже ніяка мова про дистанцію не йде. Оце почати щось в несприятливий день.
Добре, тоді коли все ж таки розпочинати? Коли в нас ці сприятливі дні?
Сприятливі дні. десяте серпня, четвер. Тут давайте я намалюю такі ваги. Чи схоже на ваги, чи ні? Думаю, що схоже трохи, так?
схоже.
Значить, десяте серпня, четвер, це у нас процвітаючий сильний день у сезоні. Він підходить для подачі офіційних документів в установи, вирішення будь-яких юридичних питань. Також день сприяє початку нової діяльності, зміни місця роботи, переходу на нову посаду і введення нових правил на роботі теж можна це робити. Також можна використовувати для довгострокових справ з багаторічним ефектом. Тобто все, що стосується правил, нововведень, юридичних питань, підвищення, оформлення документів, суперовий день десятого серпня. Ще один сприятливий день п'ятнадцятого серпня, ой, одинадцятого серпня, вибачте.
Незважаючи на те, що це у нас день, він передує вихідним, але все одно з точки зору енергії сюди у нас попала гарна фінансова грошова енергія, і тому ми скажемо, що тут е, буде класно займатися фінансовими питаннями. Е, день підтримує енергію, енергію благополуччя і фінансового зростання.
Угу.
Значить, тут у нас можна підписувати прибуткові документи. Ті зусилля, які ви вкладаєте в цей день, обов'язково принесуть додаткові заробітки.
Угу.
Ще до сприятливих днів ми віднесемо тринадцяте. У нас, бачите, який тиждень.
Нічого собі, прям підряд практично з перервою на дванадцяте.
Так, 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 так.
Ні, ну тако, поміняв роботу, отримав е, ті підйомні,
Зарплату, підйом.
Підвищені.
підйомні і пропив.
Тут я намалюю будиночок з вікном і невеличке сердечко. Значить, енергія дня впливає на події в домі та родинні зв'язки тринадцяте серпня.
М.
І в древніх текстах сказано, допомагає вирішити справу добром. Значить, можливо поліпшувати стосунки з близькими, коханими. Якщо є якісь трохи недорозуміння у відносинах, обов'язково в цей день зробіть крок назустріч, і енергія допоможе відновити відчуття злагоди та щастя у відносинах. Якщо так сталося, що ви чомусь вирішили завершити відносини з кимось, то цей день також для цього підійде. В древніх текстах сказано, близькі люди не стануть ворогами. Тому е, він в будь-якому випадку для налагодження відносин, або якщо вже люди там вирішили, е, зараз багато таких історій насамперед через там е, окремо живуть, там дружина поїхала туди, ну,
Ну, насправді багато, да, приводів для того, щоб зараз були якісь розлади.
так.
Але будьте уважні, бачите, як чередується. дванадцятого числа негативний день, але тринадцятий, можливо, все і виправить. Е, Давиде, е, сподіваюся, що в серпні у нас буде більше позитивних днів, ніж негативних, але про це ми дізнаємося за мить.
Кеншин. Залізна мавпа. Я запам'ятав,
Ти
Трішки щось.
правильно?
запам'ятав.
Так, так, так.
Кіншин, все вірно?
Геншин. Геншин.
Гіншин?
Да.
Молодець. Отже, як бачите, ми вже розібрали несприятливі дні, дні уваги. Як бачите, це у нас п'яте, п'ятнадцяте, двадцять четверте, двадцять сьоме, тридцяте, але також там ще й дні приємні. Це в нас десяте, одинадцяте, тринадцяте, але це не все. Правильно?
Так, у нас ще є е, дні, які ми е, відносимо до сприятливих, і це у нас буде двадцять друге серпня, вівторок. Тут у нас зірка доброчеснот Ян панує небом. І я тут намалюю чоловічка і ще одного чоловічка. Цей день у нас підходить для контактів та спілкування між людьми. Енергія дня підтримує. Це класний день для нових знайомств, нетворкінгу та зав'язування ділових відносин.
Краще бути активним в цей день, запланувати зустрічі і вирішувати будь-які питання, бо в цей день можна знайти спільну мову з будь-якою людиною. Е, будь то керівник, клієнт, або е, там, колега по роботі, або хтось, з ким вам потрібно зав'язати відносини, але ви не знаєте, як до цього підійти.
Угу.
Отакий день вибираєте, і він підтримує е, налагодження контакту.
Якби Всесвіт буде з вами на одній хвилі.
Так, так, так. Тут, тут у нас багато енергії е, інших людей. І у нас ще є один день, це двадцять восьме серпня. Е, зірка небесного щастя панує небом. І я тут намалюю сердечко. Е, вдалі мечі в додатках для знайомств. Та цікаві побачення цей день обов'язково принесе. Е, не сидіть в цей день вдома, краще йдіть на прогулянку кудись з партнером, десь ідіть, хоч це і понеділок, хочеться там перший робочий день і хочеться ввечері вдома посидіти, використайте його для того, щоб е, підсилити романтику вашій е, парі. Якщо ви шукаєте кохання, е, то саме час вийти з подругами кудись е, в ресторан або кудись е, в кафе, прогулятися так, будьте привітними, е, будь, не соромтеся, і у вас є можливість зустріти свого нареченого.
Публічне місце, де ви...
Ігор, то в халаті?
Що ти? Що? В халаті?
Так, але цікаво, бачите, негативні, позитивні дні е, урівноважили дні уваги.
В рівновазі, так.
Так, ну що ж, ну достатньо комфортно. А ви, до речі, Давиде, як? Позначаєте собі десь якось в нагадуваннях ці дні? Чи ви їх пам'ятаєте? Як правильно робити?
Ну, я, я в телефоні собі завжди е, роблю нагадування. Ну, плюс в мене там трохи складніша система в цьому, е, саме для себе. Але так, завжди у мене, у мене дуже багато нагадувань, коли я відкриваю телефон, там в айфоні календарі, там весь в точках кожен день.
І ви до вечора читаєте, так?
Так, від, так, від вечора дивлюсь, так, ага, завтра це у мене туди, тоді, тоді. Це дуже, я вам чесно скажу, це дуже допомагає організовувати своє, своє життя.
Ну, структурувати і планувати його, звичайно.
Бо так, якщо ти просипаєшся зранку і такий, так, що б сьогодні, чи то, чи то, а так ти дивишся собі, ага, ну в мене тут треба, до прикладу, там дзвонити кудись. Все, ти вже собі, день в тебе розпланований і дуже класно, і багато виходить встигати.
Так, ну і звичайно, потрібно вміти планувати свій розклад, враховуючи ось ці моменти, чого ми вам і бажаємо.
Клас.
Пишіть, пишіть свої питання, мені хочеться більше коментарів на нашій сторінці Інстаграм. Дякую вам, Давиде, дякую, що направляєте нас. Сподіваюся, що серпень пройде легко і вдало.
Дякую.